Як нам добре відомо, ще з давніх давен камінчики, що мають дірочки, приносили вдачу, тому що їх називали райдужними камнями, громовими камнями, собачим серцем, собачим богом, громобогом, божим оком і так далі. Зараз чомусь в них така дивна назва, як курячий бог, чому це ще треба дослідити. Камінчики мають цікаві чудернацькі візерунки. Наразі в моїй колекції їх накопичилось досить багато, і я хочу ними з вами поділитися. Це чудовий подарунок для поціновувачів природи, для людей багатих, у яких все є. Вони прикрасять їм офіс неповторним чином, будівлю, журнальний столик, шафу, стануть підставкою для фотографій, складуть будь-що, навіть ялинку. Уявіть, брелок з камінців. Прикраса для дитинки на колискову з природних камінців, які ще й захищають. Коротше, якщо ви так само бачите красу, як я і мій песик, ви зрозуміли, про що я.